Я не встиг. Да. Можна вас запитати?
Як ви ставитесь до того, що представники влади мають офшорні фірми за кордоном?
З одної сторони, це частина наших традицій.
Плохо.
И это красный билет на вылет из политики.
Мы относимся к этому резко отрицательно.
Що стосується президента і скандалу, то це абсолютний нонсенс.
Сегодня только теневая экономика спасает Украину.
Ну, це не є добре.
Одно из ее проявлений – это офшор.
Це погано.
Не можна політикам, державним службовцям мати бізнес.
Це не патріотично.
Можновладці не мають їх права мати е, взагалі.
Ніяких офшорів, жодних офшорів не має бути.
Негативно, тому, тому що це суперечить міжнародним трендам в цих питаннях.
Треба прийняти закон, який би це забороняв.
Офшорів не должно бути.
Ну, по-перше, це протизаконно. Таких людей не повинно бути у владі.
Ми з цього приводу висловили свою позицію. Ми вважаємо, що це аморально.
Если ты пришел во власть, ты должен офшоры прекратить. Министрами все. А офшоры для них являются, я считаю, тюремным заключением. Вот и все.
На жаль, це світова проблема.
Я можу судити по собі, у мене офшорних фірм немає, тому...
Статки мають бути в Україні, оподаткуватись, оподатковуватись згідно українського законодавства і працювати на Україну.
Если это противозаконно, то отрицательно.
З точки зору бізнесу це нормально.
Якщо це відповідає чинному законодавству, значить воно має право на життя.
З точки зору політики виникає морально-етичні питання. Що ти за приклад, якщо ти не платиш податки в своїй країні, в свій бюджет?
Ну, негативно, звісно.
Дуже негативно.
Це суперечить діючому законодавству.
Будь-який громадянин України погодив з Національним банком можливість інвестувати за кордон, то він має це право, це не заборонено законом.
То треба міняти законодавство для того, щоб люди платили, скажімо так, податки в Україні.
А в сьогоднішніх реаліях офшори – це добре чи погано?
Для бізнесу це, напевне, добре.
То бізнесмени, хай, то їхня парафія, хай вони і цим займаються.
Якщо це чиновник чи політик цим займається, я вважаю, що це кримінал.
При дефективных налоговых законодательствах это нормально.
Ну, офшори, смотря для кого. Для бізнесмена хорошо, для власти плохо.
Офшори – це на сьогоднішній день є невід'ємною частиною світової економіки.
Офшори, они же придуманы для того, чтобы уходить от налогов. Это плохо в воюющей стране.
Ну, це погано, але є певні нюанси.
Офшори – це реальність. Це не добре і не погано, це злочин і все.
Це, звичайно, погано.
Я вважаю поганим оптимізацію оподаткування з допомогою офшорів, по суті, уникнення податків.
Завжди це погано.
Безумовно, це погано. За двадцять п'ять років незалежності сто сімдесят мільярдів доларів вивели з України через офшори.
Знаєте, напевно, проблема не в офшорах, проблема в людях і їх, їх ставленні.
Не треба боротися з самими офшорами, треба зробити так, щоб Україна була офшором.
Ну, це ніби як, ну, як погода. Добре, коли холодна погода. Ну, добре, коли дощ.
Тут треба навести порядок, повинні показувати приклад іншим, як треба платити податки в Україні.
Офшори – це не може бути добре.
В всем мире офшорами пользуются. Когда человек занимает политическую должность, вот это вот неприпустимо.
А у вас є офшор?
Не, у меня нет ни денег, ни офшоров. Это как раз взаимосвязано.
У мене офшорів немає.
Немає. Можемо перевірити?
Ні.
А у вас є офшор?
Нет, нет, конечно, нет, конечно, нет, конечно, никогда не было.
Ні, в мене немає офшорів.
Нема в мене. Ні офшорів, ні тут, ні там нема.
Нет, у меня нет, смысла нет.
Ну, ні, звичайно.
У мене в офшорних компаній ніколи немає, немає, я сподіваюся, ніколи не буде.
У мене взагалі ніколи не було е, офшорних е, компаній.
Ну, у мене немає офшорів, нема що ховати, чесно кажучи.
Ні, звичайно.
А у вас є офшор?
Якби ж.
Мой офшор есть в городе Одессе.
Ні, у мене немає офшорів.
В офшоре у меня храм Святой Мученицы Татьяны.
І немає ні рахунків, ні офшорів.
Национальный университет, юридическая академия.
Немає, безумовно. І ніколи не було.
Международный гуманитарный университет.
Боже упаси.
Ні, боже мой.
Это мои офшоры, которые есть в Одессе.
Звичайно, ні. Що ви кажете? У мене українських рахунків немає.
У меня нет, у меня вообще ни собственного бизнеса нет, ничего.
Ні, немає.
Для, для того, щоб мати офшор, треба мати бізнес.
Вже треба йти.